Турнір для школярів започаткували ще 3 роки тому. Перший рік у ньому взяли участь чотири команди. Наступного шість, цього року вже вісім. Позмагатись приїхали команди з Хуста, Вишкова, Солотвина, Буштина, Тячева і грала, звісно, команда господар з Тересви. Чемпіонат видався цікавим та видовищним, незважаючи на спеку. Діти залишилися задоволені, адже нагороди одержали всі команди. Переможцем стала команда Тересви.
Ну, звичайно, виграла Тересва, моя команда, за яку я дуже радий, тому що ми вже скільки турнірів поїздили, ми завжди другі, треті, четверті, ніяк не можемо зацепитися, але домашнє поле, домашній уют, домашні болельщики, звісно, звичайно, помогло це все. І діти з трудом, з трудом, але вицарапали цю перемогу, за що я радий за них, щоб вони порадувалися цьому успіху. Команда Вишкова забила нам скоро на останній минуті гол, і по пенальках нам вдалося витягнути цей матч.
У Тячівському районі практично не проходять такі заходи для школярів. А такі турніри, вважають організатори, хороша підготовка для майбутніх футболістів до більш серйозних змагань. Наступного разу сюди приїдуть і сильніші команди з Ужгорода, Мукачева та Сваляви. Хлопцям є куди рости, кажуть вони самі, хоч і пишаються тим, що вже у такому юному віці показують хороші результати.
Ну, ми старалися, ми виграли, бо ми грали один за одного. Я виграв лучшого гравця турніру.
Радий, що я виграв найкращого воротаря кубок.
Впродовж змагань діти були забезпечені харчуванням, соками та питною водою. Провели дитячий турнір за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Діти – наше майбутнє, а спорт – головна передумова для формування здорової нації, кажуть організатори змагань.